І всім привітики! З вами я, varavarkaTV. І сьогодні ми знімаємо другу частину підготовки до Великдня. В минулому відео ми робили поробку великодній кошик. Зараз де вона в мене поділася, вона в мене там в рюкзаку лежить, я тільки з школи прийшла. І ми прибирали в себе в кімнаті. І ми сьогодні ми вирішили паску залишити на потім. Но сьогодні ми будемо розфарбовувати наші яєчки. Так що давайте пристягнемо свій ремінь, починаємо. Так, ось я з вами так низько. І зараз ми почнемо відкривати. Ну, не відкривати, а показувати. Так. Так, ось наші яєчка. Ммм, такі цікаві. А, дивіться, дивись, вони не розбиваються. Це пластикові яєчка. Вибачте, я не буду хвастатись. Я не хотіла хвастатись, я просто хотіла показати, що мама мені купила спеціальні пластикові яєчки. І я буду не отак от руками, щоб я раз і замазала. А для цього потрібна шпажка. Я не знаю, де ця мама купила, але ви, якщо хочете, такі яєчки купляйте, ними дуже зручно малювати. Я давно вже не малювала. Так, в комплекті є такі кісточки і красочки. Я зараз спробую зробити якусь що-то типа якийсь візерунок класний. Так, для цього я хочу взяти. Давай візьму. Я ще не знаю. Давай, ну ладно, я ще подумаю. Так, спочатку відкриємо. Ну ладно, давай я спробую зелену. Так. І так я, коротше, буду малювати різ... візерунок. Ви побачите, який я намалюю. Ось, дивіться, як я розфарбувала. Ось так от. Ну, для мене вийшло якось, ну, не дуже, звісно. Ну, ладно, для мене абсолютно непогано. Так, закриваємо наш зелений. Так, який ще хочу придумати? Ой, це як погано закривається. О, закрилась. Тепер я хочу зробити якусь крапанку. Зелений. Я хотіла білий, але в мене в комплекті нема такого. Хм. Давай я якось придумаю якийсь інший колір. Давайте я спробую жовтий. Це теж непоганий. Во, ого! Жовтий. Так, осталось вставити тільки шпажку. Поки ця сохне, ось там от висить. Я буду зараз заплетувати другу. Мені здається, мені вийде це крапанку намалювати. Так.
Тут, тут, тут.
Часники, бурячки, морков, помідорчики.
Намалювали велику.
Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чоловіча справа.
Тут, тут. І так далі.
Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
О, дивіться, як, ну, мені сподобалася ця крашенка. Ну, не крашенка, а крапинка. Дивіться, як вийшло. І правда вона похожа на якусь крапинку. О, на нас уже дві. Зелений і жовтий. Висихайте. Аккуратно. Так, давай спробуємо якусь третю намалювати. От наше нове яєчко. Ой. <laughs> Ну, хорошо, що воно не розбилося. Це ж пластикові яєчка. Це хорошо, що мені мама такі купила. Я не хвастаюсь. Так, нам для цього потрібен олівець. Олівець. Хоп. А тепер я хочу намалювати якийсь трикутний такий візерунок. Всякими-всякими трикутниками, фігурками. Вообще якісь, ну, якісь фігури хочеться намалювати. Я поки подумаю. Але ці фігури я буду розфарбовувати синім олівцем. Ой, не олівцем, а фарбою. Ой.
Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, огурчики, бурячки,
Отут я вирішила зробити не хвильками ось так от, а отак типу трикутниками, а посередині такі я хотіла зробити квадратики, але щось воно якісь точки вийшло. Ну, теж непогано. У мене є ось таке же яєчко, <laughs> такі прикольне. Ага, скоро мамі покажу. Так, хопа. І в нас ще є крапинка оця, от якими я жовтими крапинками робила. Закриваємо наш синій. Ну і тепер знімемо що так. Тепер я хочу зробити не зовсім крапинку, такі червоні сердечка хочу зробити такі. Поняли? Тому от, розблоковуємо наш червоний. Опа. Подивимося, чи цей у нас висох. Ну, що-то практически высох. Давай попробуем снять.
Паска, скоро вже буде Пасха.
Оп.
Паска, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска, скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска, скоро вже буде Пасха, Пасха, скоро вже буде Пасха.
Там оці толсті слої чуть-чуть не досохли. Та я, в принципі, ним не вимажусь, воно не опадає. Ой! Ну хорошо, що вони пластикові. Якби вони справжні яєчка були, то все б було. Господи, скільки тут яєчок. А туди я буду сердечко. Дивіться, скільки мені ще всього робити. Ну що ж, беремо наше зелене яєчко і починаємо.
Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє. Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, а бурчики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики.
Все, ось таке получилось з сердечками. Ой! Що треба написати в коментарях?
Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чо- чоловіча справа.
Так, ось такі сердечки, бачите? А тут я вирішила такі точки зробити, а тут нові сердечки, це не зовсім точки.
Приготування м'яса – це чоловіча справа.
О, а тут викладені яйця, які вже висохли. Оця висохла
Слава Україні! Героям слава!
і ця висохла.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Мені треба ще кра... е, крапанку пофарбувати.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Вона висохла. Я не впевнена, що вона ще висохла.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Так, ця нехай висихає з сердечками. Я подивлюсь.
Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Ні, крапанка ще не висохла. Походу, там ці слишком толстые слои. Похоже.
Все, що є домашнє.
Надо убрать эти толстые слои, чтобы оно быстрее высохло.
Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха.
Ну, це, коротше, висихає, і там сердечки всякі висихають.
Пасха, скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска, скоро вже буде Пасха.
Ой, скільки варіантів крутилося, зараз взагалі варіанти не крутяться.
Так що заказуйте м'яско.
Що я хотіла ще таке зробити?
Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска.
А, я хотіла ще зробити ті сонечко, ви зрозуміли?
Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско.
Нам осталося чотири яєчка розфарбувати.
Скоро вже буде Пасха.
І хочу я ще сонечко і все.
Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха.
Сонечко, ось і сонечко хочу якесь там.
Пасха, скоро вже буде Пасха.
А для цього ми використаємо.
Пасха, скоро вже буде Пасха.
Угадайте, який?
Пасха, скоро вже буде Пасха.
Жовтий.
Все, що є домашнє.
Хто вгадав? Молодці.
Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, бурчики, бурячки, морков, Перець, часники, бурячки, морков, помідорчики.
Так. Нам нужна нова шпажка. У мене нема взагалі ніякої шпажки. Нічого, буде олівець. Все, починаємо фарбувати.
Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чоловіча справа.
Фух. Ось така квіточка.
Приготування м'яса – це чоловіча справа.
Е, нехай піде посохне.
Слава Україні!
У нас є вже посла пашечка, шпашечка.
Героям слава!
А, у мене є кісточка.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
І зараз що ми будемо робити? Ми ще будемо робити емодзі.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Ну, емоції. Я вирішила зробити таке легеньку емоцію, просто смайлик.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Хорошо, вставляем нашу кисточку. Берем черный, черный цвет. Де в мене там чорний? Чорний, чорний, бем-бем, чорний.
Все, що є домашнє.
Ой, ось він знаходиться. І цим ми намалюємо смайлик.
Пасха, скоро вже буде Пасха.
Ну, на оцьому намалюємо смайлик.
Пасха, скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха.
О, ось смайлик я вирішила зробити з першої сторони, ну і з другої.
Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха.
Тепер нехай висихають. Треба подивитися, який із них висох, бо мені треба ще один.
Пасха, скоро вже буде Пасха.
Тепер ми зробимо ще одну емоцію, тільки вже цікавішу.
Пасха, скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє.
У.
Бурячки, морков, перець, качани, бурячки, морков, абутики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики.
Ось така емоція.
Приготування м'яса – це чоловіча справа, це чоловіча справа, чо- чоловіча справа.
Фух, ну і останнє яєчко. Я не знаю, що ми зробимо з останнім яєчком.
Приготування м'яса – це чоловіча справа.
Може, ми зробимо якусь іншу емоцію, наприклад.
Слава Україні! Героям слава! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Ну, якусь я щось придумаю.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
О, а тут я вирішила так таку шпаргалку, що тут два плюс два равно четыре, это правильно.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Тут два плюс два будет пять. И неправильно. Вот така шпаргалка сейчас сохнет. Тепер ми трішечки почекаємо, поки всі висохнуть, і нашу, і ми ще подивимося реакцію моєї мами.
Все, що є домашнє.
Ну, а якщо вам сподобалось це відео, пожалуйста, поставте лайкусик, підпишіться і в коментарях пишемо, якщо вони не, за- не виключені. Ну, з вами була varavarkaTV. Всім пока!